Росіяни зганяють комунальників із території Р Ф на тимчасово окуповані території, бо серед українців підтримки не знайшли. Про це повідомляє Центр національного спротиву. І загалом більше про життя на тимчасово окупованих територіях розпитаю Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Петре, в Центрі нацспротиву, як же я сказала, повідомили, що росіяни почали звозити комунальників на тимчасово окуповані території, зокрема Херсонщини. А чому так? Невже нема кому працювати?
Ну, є певний недостаток, особливо те, якщо мова йдеться про Херсонщину, про Запоріжжя, про окуповане в першу чергу, то там дійсно дуже велика нестача робочих рук, і росіяни самотужки туди не переїжджають. Тобто там, в принципі, сама політика репопуляції, заміщення населення, яку впроваджують росіяни, можна вважати, що вона провалилась і не є такою ефективною, наприклад, як там в частинах Донецької області, знову ж таки, не усіх, а мова йдеться значною мірою про Маріуполь в, в такому випадку. Тому так вони змушені навіть до того, що а, вахтенним методом завозити не лише комунальників, дуже багато сфер, які їх є потреба, просто не скрізь і не всього їм вдається, власне, уникнути. Мова йдеться про те, що, а ну, наприклад, окрім комунальників, є дуже величезна проблема з медиками, але медичні роботники і освітяни, наприклад, не їдуть з території Російської Федерації, просто там категорично відмовляються. З комунальниками, судячи за все, трохи інша ситуація, однак, ну, знову ж таки, подивимось, наскільки це буде успішно. Давайте не забувати, що зараз триває літо, і, в принципі, на Херсонщині є де відпочивати. Це може спонукати там росіян приїхати попрацювати в комунальній сфері для того, щоб потім повернутися назад. Тому я не думаю, що це сталий процес з точки зору приїхали на постійно, але, ну, дійсно, там немає де взяти вже людей просто-напросто.
З яких регіонів везуть цих гастролерів і які плюшки їм обіцяють?
Ну, обіцяють безкоштовне житло, обіцяють підвищену заробітну плату порівняно з тим, яка в них є на території Російської Федерації, везуть з європейської частини Російської Федерації, від Москви до, до наших кордонів, скажімо так. Це абсолютно, ну, різ, різні регіони, по-різному там підходять до них, а в когось там більш вдало, когось не вдало, тому що розподілом цих регіонів займається безпосередньо в плані шефства там Російська Федерація. Тому не можна визначити якийсь окремий регіон, з якого їде більше або менше, або які є. Вони самі по собі там ще змінюються там револьверним таким, знаєте, барабанним способом.
Окрім комунальників, кого ще завозять на тимчасово окуповані території? І от як ці гастролери загалом впливають на зміну демографії оцих тимчасово окупованих територій?
Ну, поки що, ну, там з кінця почнемо ніяк, тому що, ну, знову ж таки, да, які території від території залежно. Якщо брати Маріуполь як територію найбільшої репопуляції, то, звісно, тут впливають і впливають досить сильно, тому що там п'ятдесят на п'ятдесят, що не менше, вже росіяни, українців, які залишились в окупації. Якщо брати окуповані Запоріжжя і Херсонщину, там вони ніяк не впливають, тому що, по-перше, вони не сильно їдуть. Попри того, як я вже казав, що росіяни намагаються їх залучити.
Тому їх небагато. Кого намагаються привести? Працівників медичної сфери і працівників освітньої сфери. Це конче потрібно на окупованих територіях, там велика нестача всього цього персоналу. Тому, але, ну, знову ж таки, відмовляються. Відмовляються, що навіть вдвічі, втричі і вищу заробітну плату їм пропонують, і вони не їдуть, ну, тому що тіньові заробітки в цих сферах на території Російської Федерації, колись там це було в Радянському Союзі або на початку незалежності України, вони настільки високі, що неможливо їх ніяким підвищенням заробітної плати дігнати. Тому це в ці сфери вони там колапсують, особливо медицина, і не є успішним. І, в принципі, процес репопуляції на Запоріжжі і Херсонщині не є успішним до такого ступеню, що там оці процеси залучення і пропуску через Шереметьєво всім відомі, вони постійно намагаються саме для цих областей пом'якшати, аби е, провести якісь додаткові кампанії, щоб переконати українців повернутися.
Росія ну ні на мить не зупинялася і продовжує мілітаризацію українських дітей на тимчасово окупованих територіях. І от прочитала новину, що окупанти вже залучають підлітків з юнармії до патрулювання разом з Росгвардією. А наскільки масове таке явище і, ну, і що далі? Ну, невже заберуть дітей в окопи?
Ну, приблизно так і є. Там, допустим, явище патрулювання – це здебільшого там такі пропагандистські заходи, я би не назвав їх там мегамасовими, до яких залучають дітей. Проте сам процес мілітаризації, він дійшов до шаленого рівня. І юнармія – це просто таке прикриття, знаєте, насправді того, що відбувається, тому що там є інша організація, називається вона «Воїн». Вона діє на території, особливо активно на території Запорізької області окупованій. Так само вона діє на всіх інших областях. І от зараз вже третя смена в таборі «Воїн», в якій знаходиться під, в одним з на території Росії, і там вже пройшли навчання понад майже півтори тисячі наших дітей. І там абсолютно військова підготовка, там і тактична медицина, і тактика ведення бою вже зі зброєю, і керування безпілотними системами бойовими, і таке інше. Тобто росіяни достатньо серйозно цим займаються і прикриваються цими юнармією, тому що вони виглядають і, ну, не можна до них там занадто серйозно ставитись, і такі їх завдання і є. З одного боку. Тому, ну, це страшні процеси, які дійсно перебувають в окупації. Якщо брати, то вже є досвід е, участі в юнармії в війні. От нещодавно ми наводили такий приклад з Донецька. Хлопець, він був членом юнармії. Е, в вісімнадцять років, ну, сімнадцять з копійками закінчив школу, і завдяки цього впливу в юнармію одразу, як йому виповнилось вісімнадцять, підписав контракт, пішов воювати проти України з Донецька, знову ж таки, ще раз наголошу, і загинув там майже за два тижні. Тобто от до чого це призводить, насправді до чого вони і готують. Тому що на сьогоднішній день рекрутинг в Росії триває здебільше за гроші, це всім відомо, а от вони готують оці покоління фактично солдатів, які будуть безкоштовно воювати за Росію, за Путіна, от в такий спосіб. І в тому числі, на жаль, і на окупованих територіях.
Пане Петре, я дуже вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Дякую вам.